Людина загинула, ще п'ятнадцять поранені внаслідок російських обстрілів Херсонщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, серед постраждалих одна дитина. Загалом під обстрілами тридцять п'ять населених пунктів регіону та місто Херсон. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Прокудіна, начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю, студія.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашнього удару по Херсону, яка була тактика обстрілу і куди бив ворог, і загалом, яка оперативна ситуація в регіоні, які ще населені пункти обстрілював ворог?
А вчора з самого ранку росіяни атакували кабами центральний район міста. Трохи згодом, коли на місце прибули екстрені служби, ворог продовжив обстріли з артилерії, аби завадити порятунку постраждалих та ліквідації наслідків прильотів. Пошкоджено льодову арену, приватні та багатоквартирні будинки, пошту, супермаркети, торгові комплекси, освітні заклади, цивільні автівки. Також під час гасіння пожежі було понівечено два транспорт, дві транспортні засоби рятувальників. Через цю атаку смертельне поранення дістав чоловік п'ятдесят п'ять років, який йшов вулицею. Мої співчуття рідним вбитого. одинадцятеро людей, серед яких п'ятнадцятирічний хлопець поранені. Підліток зараз перебуває в лікарні, в нього вибухова травма і забій предпліччя. Усі потерпілі також отримують необхідну допомогу. Впродовж також минулої доби обстріляли, як ви сказали, тільки тридцять шість звільнених населених пунктів області. Били і по житловій забудові, і соціальній, і критичній інфраструктурі. Вчора близько одинадцяти тисяч абонентів були без світла, тому що влучали і по трансформаторним підстанціям. Також вчора через ворожі артилерійські дронові удари поранення дістали п'ятеро жителів Херсона, Олександрівки Інженерного. Трьом потерпілим надали допомогу і відпустили на амбулаторне лікування, двох шпиталізували, зокрема один чоловік перебуває в тяжкому стані. Вночі в Херсоні росіяни атакували з Б П Л А чоловіка вісімдесят років, який перебував на балконі своєї квартири. Він дістав вибухову травму, контузії та уламкове поранення обличчя. Також росіяни продовжували полювати на херсонських лікарів. Сьогодні у Дніпровському районі міста окупанти завдали дронового удару по кареті швидкої, через що лікар, водій, фельдшер дістали вибухові травми та уламкові поранення. Зараз потерпілі у лікарні. І також близько десяти тридцяти знову Росія завдала авіаційного удару по центральному району, скинувши три авіаційні бомби. В десять тридцять тактика ідентична тій, яку ми бачили вчора. Спочатку кидають каби, а потім гатять з артилерії, з дронів.
Попередньо від цього авіаційного удару один чоловік загинув, шістдесят років, мої співчуття рідним вбитого. Наразі відомо про ще чотирьох поранених, це троє чоловіків, двадцять сім, п'ятдесят вісім і п'ятдесят шість років. Вони дістали вибухові травми. В одного з херсонців ще поранення грудної клітини, потерпілі зараз під наглядом лікарів. І також до лікарні доставили хлопця, якому сьогодні виповнилося шістнадцять років. Він дістав вибухову травму та поранення голови. Підліток у тяжкому стані. Лікарі борються за його життя в операційній.
Пане Олександре, ну те, що ви нам сказали, і ті кадри, які ми побачили, от обстріл, характер обстрілу говорить навіть про те, що там не, не те, що військових об'єктів, навіть критичної інфраструктури, взагалі ніякої інфраструктури нема, крім житлових забудов. Я правильно розумію?
Да, звичайно, так і є. Так і є. Це взагалі там поряд е- паркова зона, дитячий майданчик, спортивний е- майданчик. Тому я не знаю, окрім терору, інших в мене е- якихось думок немає з цього приводу.
Ви кілька разів сказали, що ворог запускає безпілотники, дрони, безпілотники, дрони. А скільки от безпілотників ворог запускає щодоби по Херсонщині? І хто стає цілями цих атак? Пане Олександре, як нас чути?
Понад дві сотні дронів щодня запускають. Чути добре, чути добре.
Так, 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 продовжуйте, будь ласка, відновився зв'язок.
Так, понад дві сотні дронів окупанти запускають по громадам області щодоби. Цілями стають звичайні люди, які вийшли на вулицю по хліб чи йдуть на, їдуть на автівці у своїх справах. Потім, коли приїжджають на допомогу фахівці, ці ж дрони е, влучають в карети швидкої допомоги, поліцейських, е, рятувальників. Від ударів російських дронів не застрахований жоден із жителів прибережних громад, адже вони просто атакують всіх, кого бачать. Тому це називають сафарі, цей постійний терор. Фактично це воєнні злочини, вбивства і каліцтво мирних людей. Тільки впродовж минулого тижня ворог близько тисячі сімсот разів намагався атакувати регіони з Б П Л А такого типу. Звичайно, наші військові стоять на захисті, і близько вісімдесят три відсотки таких Б П Л А приземлили наші військові. Ми також продовжуємо співпрацювати з ними, аби посилити захист. Це і придбанням і передачі з підрозділом Сил оборони різноманітних засобів радіоелектронної боротьби. І вже близько п'ятсот десяти таких засобів передали, і цей процес не зупиняється. Це зараз такий маємо унікальний досвід саме в нашій області, що ворог п'ять кілометрів від, від нас, і ще місто не стерто вщент, як ми бачимо в інших територіях України.
Пане Олександре, ви провели зустріч із представниками чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Скажіть, будь ласка, про що говорили і, можливо, є якісь домовленості за підсумками цієї зустрічі?
Так, вчора зустрічався з головою місії «Людина в біді», це наші друзі, Анною Дудою, а також, ну, і також іншими представниками організації. Основний, основний фокус діалогу – це допомога з відновленням бізнесу на Херсонщині в безпечних громадах. І обговорили питання надання грантів до чотирьох тисяч доларів для проведення навчання для початківців, зокрема для внутрішньо переміщених осіб. Говорили про підтримку різних сфер, це і фермерство, і легкої промисловості, малого бізнесу. Розглянули можливість і партнерства з центром зайнятості цієї організації, нашими гуманітарними хабами, які знаходяться в інших регіонах, щоб допомогти там нашим людям, херсонцям. Домовились про спільну роботу над розвитком енергонезалежності, водозабезпечення. Вони допомагали нам до цього в цьому напрямку. І, звичайно, когенерація, встановлення когенераційних установок. Тому розраховуємо на підтримку і думаю, все буде добре. З такими партнерами точно Херсонщина буде не одна.
Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації.